Це є ясна, які є вільні прикріплені, це є пучкова кістка bundle bone і, власне, цемент кореня зуба. Тобто ці чотири структури, вони являють собою основу тканин пародонту. Коли ми говоримо про ясна, <clears throat> що нам про них ясно, а що не ясно? Є вільні і прикріплені, так? Тобто вільні ясна — це те, що ми можемо позондувати. От ми беремо зонд, норма — це 1, 2, 3 мм. Це є та глибина, яку ми дуже хочемо отримати. Прикріплені ясна — це є та частина слизової, яка сполучна тканина, яка під нею лежить, вона міцно кріпиться до чогось, до кореня, до кістки, до окістя. Так? Якщо ви подивитесь цю фотографію, то ви бачите оці стрілочки чорні, вони стоять там, де є мукогінгівальна лінія. Хто може дати визначення? От що таке мукогінгівальна лінія? Ну так, простими словами, без там якихось наукових цих. От що, на вашу думку, як це описати?
Перехід рухомої до нерухомої
Слизової. Так. Тобто є рухома, є прикріплена, все вірно. Але якщо, давайте так, подивитись на виворіт, ну тобто в виворітню сторону тої ділянки, що це є? Що це за точка? Чому та рухома, а та нерухома?
Бо та кріпиться до кори, ну.
Все дуже просто. Що рухає в організмі все?
М'язи.
М'язи. Тобто, іншими словами, мукогінгівальна лінія — це точка прикріплення м'язів до окістя. Це все, ну, як її пояснити? Ну, те, що це ну, різниця між рухомою і нерухомою, це логічно. Але розуміння того, що там є м'язи, воно взагалом в стоматології, в закритті рецесій, нема різниці, яка техніка, тунельна, коронально зміщений клапоть, чи це ми робимо видовження. Нам треба розуміти, що це за лінія, і чи нам до неї можна йти, чи не можна, і що таке там від'єднання цих м'язів, як ми розщеплюємо, не розщеплюємо клапоть. Тобто нам головне, щоб біля імплантату в нас був оцей пул прикріплених тканин. І, до речі, дуже важливо розуміти різницю між прикріплені і кератинізовані. Це абсолютно дві різні речі. Прикріпленість — це ознака сполучної тканини, то, що воно не рухається, тобто там нема м'язів. А кератинізація — це зовнішній шар, він не має відношення до прикріпленості, це є кератин, а кератин — це є білок. Тобто в нас по факту оці от прикріплені ясна, які в нас є, це є сполучна тканина, яка зверху покрита епітелієм. А цей епітелій ясен — це є епітелій жувальної слизової, той, який витримує жувальне навантаження. Тобто ми їмо горішки, чіпси, крекери. Де в нас ця слизова є? На яснах і на піднебінні. Тобто ми можемо їсти тверду їжу, бо в нас є кератин. Де в нас його нема? Там, де в нас рухома слизова, там кератину нема. Я завжди жартую і кажу, що Бог дав людині кератинізовані ясна, щоб їсти, а рухому слизову, щоб цілуватися.
І розмовляти. От. І тому ми маємо розуміти, що у нас і біля зуба, і біля імпланта має бути достатня кількість тої моцної слизової, щоб людина могла чистити йоршиком і електричною щіткою. І тоді там буде все окей. Ну, чищення і наявність. Бо якщо там нема цих тканин, то людина не може чистити, їй важко, їй болить. От. Далі що? Ми говоримо про те, що між сосочками в нас загалом, якщо дивитись вестибулярний і лінгвальний сосочок, між зубами, які мають щільний міжзубний контакт, там є така інтердентальна ділянка, яка називається кол. У нас в українській мові ми не маємо якогось аналогу, ми так її називаємо. Інтердентальна некератинізована ділянка. Чому вона не кератинізована? Бо вона імунологічно активна, і вона ніби як прилипає теж до цієї міжконтактної поверхні, що відбувається в пацієнтів дуже часто, коли руйнується контакт. Забивається їжа, та ділянка кератинізується, і там дуже швидко утворюється кишені. Тобто люди, які не зовсім схильні до пародонтиту, а більше проблема поганої гігієни міжзубних проміжків, ви коли позондуєте їх, то в них вестибулярно-орально кишені будуть там 2-3 мм, а по контактних поверхнях буде глибоко. Тобто це за рахунок того, що в принципі культури чищення йоршиків в нас поки що такої, знаєте, глобальної її нема. І тому, власне, там ніякі нитки, ніякі іригатори тих питань вони не вирішують. Тобто в нас оця така сідловидна діляночка, бачите, вона має бути завжди не кератинізована, хіба якщо у людини треми діастеми природньо, і то там треба дуже добре вичищати йоршиками для того, аби зберегти цю ділянку імунологічно активною. Якщо покроково подивитися всі діляночки тканин пародонту, у нас є емаль, цемент кореня зуба, цементно-емалова границя, так, від якої ми собі там вимірюємо ті всі речі. Наша пучкова кістка або альвеолярна кістка, або англійською ви будете бачити це як ну, такий термін bundle bone, це є зубозалежна структура. Тобто це шматочок кісточки, яка взагалі не має судин, вона дуже тонка, вона з'єднується з коренем зуба за рахунок пародонтальної зв'язки, і коли ми видаляємо зуб, що з нею стається? Вона зникає. Тобто оця коробочка, вона зникає. Тому що от ви бачите, от виглядає шостий зуб. Великий, широкий, клас, видалили, пройшло 4 місяці, оп, наш альвеолярний гребінь чогось звузився в 2 рази. Чому? Бо ця bundle bone – це не васкулярна кістка, яка зникає. Якщо в людини вона, враховуючи фенотип, може бути товстішою, ця кістка, то звичайно, що вона може в більшій мірі зберегтися, і тоді там кісткова втрата, усадка не така велика. От, далі, тобто у нас йде далі пародонтальна зв'язка, це тип сполучної тканини, моцної, яка ще відіграє функцію кровопостачання, амортизацію, трофіку, там все, що хоч. І пародонтальна зв'язка є дуже крутим джерелом кератинізації. Тобто, коли ми там закриваємо всякі рецесії, то дуже часто, підживлюючи трансплантат, вона саме дає поштовх до того, щоб там утворилася кератинізація.
Далі, що в нас є? У нас є сулькус в нормі 1, 2, 3 мм, це норма, все, що більше патологія. Маргінальний край ясен, ну, це по факту наші зеніти, так, які ми бачимо. Далі, у нас є три типи епітелію в ділянці наших тканин пародонту. Це оральний епітелій, той, який ви бачите в зеркалі, правильно? Ну, ротовий, той, що звернутий в ротову порожнину, це той, що покритий кератином, той, що міцний, той, що витримує жувальне навантаження і все інше. Там буде мало міжклітинної речовини, багато органел, він буде моцний. Так? Далі у нас є сулькулярний епітелій. Це коли от ви берете зонд і лізете всередину в кишеню, то ви якраз зондом чіпаєте з серединки оцього сулькулярного епітелію. Він вже має більше міжклітинної речовини, і він, в принципі, він ніяким чином не прикріплюється до <coughs> емалі, він вільно просто собі, він схожий на оральний епітелій, але він трошечки ніжніший, слабший, кажу, там менше органел, більше міжклітинної речовини. Під ним, під цим сулькулярним епітелієм, далі вже йде трошки складніша структура. Ви сьогодні чули схожу назву, я зараз поясню. Значить, під сполучним епітелієм, перепрошую, під сулькулярним епітелієм є сполучний епітелій. Тобто оця частинка така, та, яка вже прикріплена до зуба, це є англійською називається junctional epithelium, сполучний епітелій. Це дуже важлива імунологічна зона, це як імунологічні ворота організму. Саме він відіграє важливу роль втримувати в пацієнта, який не чистить зуби, між гінгівітом і пародонтитом. Тобто людина, яка не чистить зуби, в неї не зразу розвивається пародонтит. Не може бути таке, що щолк на наступний день після нальоту там кістка втратилась. Нема такого. Тобто якийсь іде тривалий процес передавання інформації, називаємо це так. Тобто наш сполучний епітелій, коли там десь в сулькусі чи над яснами лежить наліт, він такий спочатку думає, ну, типу, ок, я чуть-чуть понапрягаюся, позахищаю, це, як знаєте, оцеплення навколо замку, так? І як реагує слизова? Оці вільні ясна, вони запалюються. І це називається гінгівіт. Тобто втрати кістки нема, це оборотній процес. І як тільки людина швидко зреагувала, прийшла до гігієніста, то проста банальна гігієна, при тому, що всі кишені до 3 мають бути, вона вирішує ці питання. Може бути гіпертрофія і може бути кишеня теж там 4-5 мм, але лікар має дуже добре оцінити, чи це кишеня, чи це гіпертрофія. Отут треба бути завжди дуже уважним і дивитися, чи у вас не збільшилась кількість слизової в зону екватора коронки, розумієте? Бо це теж треба оцінювати. От. І, власне, цей сполучний епітелій, він в середньому його значення 1 мм. Це в нормі, в здорових тканинах. Як тільки цей сполучний епітелій такий сидить, сидить, захищає ту кістку, бо по факту що він робить? Він захищає кістку від інфекції. В якийсь момент він такий каже: народ, я замордувався. Він посилає <coughs> сигнал в мозок, каже: я йду у відпустку, я тут лишу замість себе грануляційну тканину, а ви там, якщо домовитесь нормально з пацієнтом, то я вернусь в трошки іншому вигляді.
У вигляді довгого сполучного епітелію. Тобто наш оцей сполучний епітелій перетворюється на фарш, ото, що ви бачите в кишені, оцю всю грануляцію. Кістка така вже давно отримала інформацію, вона починає втікати. Тобто кістка завжди стерильна при пародонтиті. Бо якщо кістка інфікована, то як це називається? Остеомієліт. Ну, тобто в нас немає остеомієліту. Всі пацієнти з пародонтитом, всі пацієнти зі стерильними кістками. Тобто в них є біоплівка на корені, в них є грануляційна тканина з вкрапленнями там бактерій поодиноких, та, і з високим потенціалом до загоєння. Тобто оцей наш сполучний епітелій, він може перетворитися назад, ну, в свою форму, але буде називатися це довгий сполучний епітелій. Чому довгий? Бо він реально може стати довший, ну, з 1 в 2 мм.